А детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України. Бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм підецитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки, і от як це гарантій зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на себе обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії не на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися, і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да? а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да, отака, от вони правильно зробили, вони відражки відсоєнилися, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки при умови, що все, що вони будуть відправитися. В тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні, отак, отак. Ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші а їхні точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких дітей, синів, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом скоріше бо.